Контакт вала первинного заряда, контакт фоточутливого барабана, контакт магнітного вала. Витягуємо пластикові штифти. Не забуваємо підписатися на цей канал. Ділимо картридж на дві половини. На фоточутливому барабані стерлося покриття, його необхідно буде замінити. Звертаємо увагу на вал первинного заряда. Піднімаємо пружинку, викручуємо шуруп, знімаємо направляючу, витягуємо фоточутливий барабан. Дістаємо вал первинного заряда. Чистяще лезо змінило свій колір, його теж необхідно замінити. Викручуємо шурупи, що тримають лезо. Дістаємо. Чистимо бункер з відпрацьованим тонером та залишками паперового пилу. Нове чистяче лезо необхідно змастити тонером, щоб не клинило фоточутливий барабан. Зверніть увагу, що цей картридж ліцензійний, в ньому використовуються запчастини від іншої лінійки картриджів. Ставимо лезо на своє місце. Вкручуємо шурупи. Вал первинного заряда миємо спиртом. Ставимо на своє місце. Ставимо новий фоточутливий барабан. Вдягаємо втулку. Прокручуємо. Вкручуємо шуруп. Ставимо пружинку на своє місце. Викручуємо шурупи. Буду вдячний отримати вашу вподобайку. Знімаємо кришку. Дістаємо шестерні. Знімаємо іншу кришку. Дістаємо магнітний вал. Добре чистимо бункер від невідпрацьованого тонера. Картридж можна заправити через передбачений виробником отвір. Ущільнювач миємо розчинником. Дозуюче лезо миємо спиртом.
Тонер МПТ-8 100 грам. Видаляємо тонер з магнітного вала. Миємо розчинником. Вдягаємо втулку. Звертаємо увагу на виріз під шестерню. Вдягаємо шестерню. Магніт теж має виріз. Вдягаємо втулку. Вдягаємо кришку. Ставимо магніт на своє місце. Ставимо шестерні. Ставимо бокову кришку. Закручуємо шурупи. Прокручуємо магнітний вал. Поєднуємо дві половинки. Вставляємо штифти. Чекаю ваших коментарів та запитань. Прокручуємо картридж.